Чому люди ставлять собі весь час умови? Умови, ось ем, я полюблю себе, коли у мене буде будинок, коли я куплю машину, коли я досягну поставленої мети. І завжди стоїть умова для того, щоб прийняти себе, полюбити. Чому ж настільки нам важко приймати себе?
Тому що це модель, яку ми з самого дитинства разом із молоком мами можемо просто поглинути. Дуже велика кількість батьків, вони сварять дитину, коли дитина робить щось погане, і не сварять або говорять якісь там слова підтримки, коли дитина робить щось добре. І виходить, що ми звикаємо до моделі, що якщо я, наприклад, в себе в кімнаті зробив якийсь гармидер, мене за це посварили, і я погано себе відчуваю. Тобто в мене формується з самого дитинства певна умовленість ставлення батьків до мене. Тобто батьки до мене ставляться добре тоді, коли я відповідаю певним очікуванням. Тобто, наприклад, я там зробив домашнє завдання, там, чи я там вчасно повернувся додому, чи ще щось. Але коли я порушую ці умови, коли відбувається ситуація, в якій я десь накосячив, як дитинка, щось зробив погане, то виходить так, що потім е, мої батьки можуть мене там, наприклад, сварити за це, і це призводить до того, що я звикаю до тої думки, що любов треба заслужити. І я починаю її намагатися заслужити, як дитина може це робити. І дуже багато дітей, вони навіть приходять до батьків, вони говорять: мама, там, дивись, що я зробив, там, чи папа, дивись, що я зробила. Тобто дитина підсвідомо намагається отримати цю любов від батьків, і вона намагається робити для цього щось. Коли ми дорослішаємо, це перетворюється на те, що в школі ми потрапляємо так само в систему оцінювання, коли ми розуміємо, що ми там отримуємо, якщо гарні оцінки, нас вчителі хвалять, якщо у нас погані оцінки, нас сварять батьки, нас сварять учителя, і ми там постійно десь вигрібаємо на якихось там класних зборах. І виходить так, що в школі ця система підтримується так само, і потім, коли вже там дитина доросліша, людина стає дорослою, то вона входить в доросле життя, де все те саме. Тільки вона тепер сама себе вже починає нівечити і сама до себе ставиться з умовами. Тобто вона говорить, а за що мені себе любити, якщо я гладка? А за що мені себе поважати, чоловік говорить, якщо я не заробляю гроші? А якщо от я зробив таку помилку і через це розсипався там мій шлюб, то як я можу після цього знову себе приймати? Тобто людина, видвигаючи величезну кількість умов, вона створює е, таку ситуацію, в якій вона себе може любити тільки тоді, коли вона відповідає певним внутрішнім своїм критеріям, або, можливо, навіть критеріям оточення. Але така це велика окрема тема. Але хоча б от спочатку зі своїми внутрішніми очікуваннями тут трошечки розібратися.
Але я думаю, що одразу після цього виникає в людини така думка в голові, що мене немає за що любити. Тобто, якщо мене ніхто не хвалив в дитинстві, якщо зараз ніхто мене не приймає, не вважає там особливою, красивою, розумною, тоді чому я повинна любити себе, якщо мені немає за що себе любити? І скажи, як можна знайти, за що себе полюбити, з чого можна розпочати?
Ну, по-перше, треба просто розуміти, що якщо ми ставимося самі до себе по справедливості, ми намагаємося по відношенню до самих себе застосовувати систему координат, де головним буде справедливість, а ми будемо постійно понівеченими, ми будемо душевно і емоційно розтоптаними, тому що ми завжди знайдемо, за що себе можна сварити. Ми завжди розуміємо, що ми десь не допрацювали, можна було схуднути ще більше, грошей заробити ще більше, виглядати ще краще, сказати щось ще цікавіше. Тобто ми завжди знайдемося, як до себе приколупатися, і е, якщо ми ставимося до себе з позиції справедливості, ми приречені на те, що ми будемо постійно відчувати от такий внутрішній супротив, у нас буде постійна от така внутрішня боротьба. Якщо ми ставимося до себе по благодаті, якщо ми розуміємо, що ми жива людина, у нас є сильні слабкі сторони, ми в цей світ не випадково народилися, у Бога є, можливо, якесь бачення на наше життя. Ну, тобто, я впевнений, що воно є, я кажу, можливо, для тих людей, можливо, хто не розділяє християнські цінності якісь, але в Бога є якесь бачення на наше життя, і Він любить і приймає нас безумовно. Але ми, як люди, дуже часто ми починаємо ці умови створювати. І саме тому, якщо спробувати перейти від тої системи, коли я дивлюся на себе з точки зору справедливості, а я переходжу до системи, так би мовити, благодаті, коли я дивлюся на себе з позиції, що я жива людина, в мене є свій власний внутрішній світ, Бог чогось мене створив саме таким, в мене є такий характер, така зовнішність, у мене є таке покликання, таке бачення на життя, у мене є така доля. І, можливо, це не випадково. Можливо, тобто є якийсь більш високий план за цим всім. І саме тому, коли людина переходить від е, такої системи суворості до себе і вимог до себе, вона переходить до системи прийняття себе, це призводить до того, що вона дуже великий тягар із себе просто знімає, і їй набагато легше в житті розвиватися, добиватися якихось результатів, якщо вона перестає постійно вимагати від себе і постійно над собою себе насідати сама.
А скажи, будь ласка, саме ось коли ти кажеш, ми приймаємо себе, коли ми починаємо приймати себе, поважати, чи це одне й те саме, що означає любити себе?
Повага і любов для мене трішечки відрізняються, хоч це все поверхи одного і одної і той самої будівлі. Я коли хочу пояснити це великій кількості людей, я застосовую таку ілюстрацію, що уявіть собі будинок, в якому є три поверхи. Перший поверх – це ваші життєві проблеми всі. Від того, що у вас є якийсь мінус на кредитці, до того, що в хаті щось треба переробити, і давно, давним-давно треба було б ще зайнятися якоюсь роботою на дачі. У вас є відкриті життєві питання, їх дуже багато. Це перший поверх. Другий поверх – це наша вже йде самооцінка і самоповага. Тобто, коли людина починає займатися відкритими питаннями в своєму житті, коли вона починає потроху вирішувати проблеми, вона розуміє, що от я там з цим кредитом розібрався, тут я налагодив стосунки з батьком, з яким ми довго не розмовляли, тут я на роботі зміг зробити цю, цю презентацію, буду отримувати премію. Тобто у людини з'являються е, певні результати в житті, які призводять до того, що її самооцінка і її самоповага, вона трошечки стає міцнішою, тому що людина розуміє, я з цими проблемами зміг е, справитися, я зміг їх зробити, вирішити. І третій поверх в цьому будинку – це саме любов до себе і прийняття себе от повне таке. Тому що за що себе любити, якщо я себе не поважаю? З третього стрибаємо на другий, а з другого стрибаємо на перший. А за що мені себе поважати, якщо в моєму житті стільки велика кількість проблем невирішених? І саме тому, чим більше в людини сьогодні є відкритих питань, чим більше в неї різних є моментів, які вона може покращити в своєму житті, тим швидше вона може на другому поверсі відчути оцю самоповагу, і тим легше потім на третьому поверсі відчути вже любов до себе і прийняття себе, тому що людина бачить, що я себе поважаю, тому що я займаюся проблемами і відкритими питаннями в своєму житті.
А скажи, будь ласка, чи є такий поверх, де людині здається, що її мало, її недостатньо? От якби особисто в своєму житті я ніколи не думала, що я страждаю перфекціонізмом, але на якомусь етапі я зрозуміла, що зробити якусь річ погано або там на відсотків п'ятдесят-шістдесят, ну, для мене проблема. Тобто я починаю себе корити, я починаю розуміти, що а можна було зробити краще, коли ти дійсно розумієш, що це було в твоїх силах, тому що там іноді ти викладаєшся на сто п'ятдесят зі ста і розумієш, ну, в принципі, що ти зробила більше, ніж могла, і якби ти задоволена. А коли ти починаєш ось якби розуміти цей момент, що можна було краще, можна там краще було побудувати стосунки, там не робити ту чи іншу помилку, чи можна було на роботі бути більш активнішим, продуктивнішим, а особливо, коли це стосується так життя, яке ти прожив, і ти вже нічого не можеш змінити, а в тобі живе ось цей перфекціонізм такий, який е, тримає, тримає тебе. Скажи, будь ласка, як впоратися ось людям, котрі не страждають таким, я вірю, але котрі задумувались над цим?
Для мене перфекціонізм – це синонім невпевненості в собі. Для мене це тотожні речі, тому що якщо людина говорить про те, що я маю зробити або сто відсотків, або нуль, або все, або нічого, або ідеально, або ніяк, це говорить про те, що може говорити про те, що я боюся показати іншим людям певний результат, який не є ще ідеальним. Тобто мені настільки важливо, що ви про мене думаєте, для мене настільки неприйнятною є ваша критика, можливо, хейт, можливо, якийсь докір, що я не готовий показати вам якийсь проміжний результат своєї роботи. Я буду знаходитися або в стані, що я нічого не роблю, або в стані, коли я роблю тільки там сто десять відсотків. Тому що перфекціонізм – це ж е, можливість відтермінувати в майбутнє якісь результати і зворотній зв'язок від інших людей. Тому що коли ми щось робимо, е, зазвичай ми ж це робимо не тільки заради себе. Тому що якщо ми робимо відео заради себе, нам не потрібно викладати його в соцмережі, в нього вже є той один перегляд, заради якого ми його робили, це наш перегляд. Коли ми пишемо книгу тільки заради себе, нам не потрібно йти в видавництво. Е, дуже велика кількість речей, які ми робимо в своєму житті, ми хочемо від якихось інших людей отримати слова підтримки, вдячності, інколи визнання, ще щось. І саме тому, коли нам перфекціонізм заважає робити щось в публічному полі, або просто навіть на роботі, там, чи ще, ще десь, це свідчить про те, що для людини настільки важлива думка оточуючих, і вона настільки боїться показати їм проміжний результат своєї роботи, що вона готова взагалі нічого не показувати. І саме, для мене, саме тому для мене це синонім невпевненості в собі. Якщо я більш-менш впевнений в собі, я готовий показати вам не ідеальну пісню, я готовий показати вам не ідеальну книгу, не ідеальне відео, не ідеальну презентацію, не ідеальний публічний виступ, не ідеально виконану інколи роботу, але я готовий працювати далі над цим, щоб ще трошечки покращити. Якщо подивитися перші відео, які я записував в дев'ятнадцять років, вони були жахливими. Я розумію, що через, можливо, п'ять-десять років ті відео, які я зараз записую, навіть наша з тобою бесіда, для мене вона теж може виглядати жахливою. Чому? Тому що, можливо, через п'ять-сім років, якщо я як автор буду розвиватися, мені цей контент буде здаватися трошечки вже таким слабеньким. Але е, сьогодні я роблю те, що можу з тим, що маю. Саме тому ми йдемо крок за кроком. Перфекціонізм, щоб його подолати, треба розуміти, що ти випускаєш і робиш щось, що в тебе зараз вийшло непогано. Ти дав, як би мовити, можливість світу це побачити, ти отримав якийсь зв'язок, якийсь зворотній зв'язок, якийсь досвід, і далі ти починаєш над цим працювати і поліпшувати, покращувати. Саме тому, якщо ви хочете приборкати свій перфекціонізм, пам'ятайте просто про те, що насправді реальна впевненість в собі і реальний розвиток – це коли ми зробили те, що сьогодні ми змогли зробити найкраще, і поділилися цим зі світом. І завтра ми будемо працювати вже і над продуктом, і над тим зворотнім зв'язком, зв'язком, який світ нам дає.
Якщо ми зупинимось більше ось на ти, ти це розпочав, я б хотіла продовжувати, на думці оточуючих. Чи можливо її змінити? І наскільки наше ставлення до себе, воно допомагає людям по-іншому дивитись на нас? Чи це має якийсь зв'язок, чи це абсолютно дві непов'язані думки між собою?
Дуже пов'язані, тому що якщо я сам себе вважаю, там, що я зірка, якщо я вважаю, що я ідеальний, якщо я вважаю, що я один такий розумний, а всі інші дурні і нерозумні, і я одиниця, всі інші нулі, моя поведінка буде докорінним чином відрізнятися від того, тої поведінки, коли людина, наприклад, вважає, що вона є звичайною простою людиною, і вона себе не принижує, але вона і не ставить себе на якийсь внутрішній п'єдестал.
Угу.
Якщо людина до себе відноситься спокійно, вона не буде так сильно тригерити оточуючих. Якщо людина до себе відноситься, що я зірка, я тут центр землі, дивіться всі на мене, будь ласочка, тут, на секундочку, зірка в студії, то це буде призводити до того, що інші люди будуть дивитися і казати, ну, тут просто якась навіжена, ну, людина, він якийсь неадекват. І саме тому, коли ми до себе ставимося адекватно, коли ми до себе ставимося спокійно, це призводить до того, що більша частина людей сприймає нас теж адекватно. Чи може бути таке, що ви самі собі нормально подобаєтеся, але у вас є хейтери? Звичайно, може бути, бо коли ви транслюєте будь-яку позицію, коли ви чимось займаєтеся, будуєте власну справу, можливо, навіть не в публічному полі, просто ви людина, яка почала, розпочала свій власний бізнес, або ви студент, який захотів там закінчити навчання раніше, чим потрібно, і почати займатися чимось іншим. Ви можете зловити величезну кількість хейту не тільки від незнайомих людей, але й від навіть ваших близьких людей. Саме тому тут треба розуміти, що те, що ми навіть в конекті один, ну, самі з собою, це не завжди говорить про те, що інші люди будуть сприймати і розділяти нашу позицію. Але загалом, чим спокійніше і розумніше, простіше, скромніше ми ставимося до себе, тим легше нам буде налагоджувати конект з іншими людьми, і, і тим легше нам буде мати там дев'яносто відсотків нормального, адекватного ставлення до нас і, можливо, там п'ять-десять відсотків там нерозуміння і хейту.
Ось ти сказав про цю такий, про цей момент зірки, коли ти в своїй голові молодець, ти такий весь класний. Ось, і насправді я б якраз на цьому хотіла б зупинитися. Де баланс між тим, щоб розвиватися і якби не сказати, що ось я себе люблю, мене достатньо, я такий суперкласний, тому що там, де ми знаємо, там, де е, зупиняється розвиток, там уже все, можна хіба що йти додому на, на небо. Ось, тому скажи, будь ласка, саме про баланс між тим, щоб прийняти себе?
Коли я говорю про самооцінку і про прийняття себе, найчастіше, що потім люди відразу говорять, це те, що Дім, якщо я себе безумовно полюблю, якщо я себе безумовно буду приймати, то це ж виходить, що я ж зможу, ну, розслабитись. Тобто я зможу так от прийти додому, у мене є диван, я так на нього хоп, впав, і все. Типу, я себе люблю, я себе приймаю, все добре. Тобто чомусь у великої кількості людей в голові є ідея, що коли ми прибираємо вимоги високі до себе, коли ми перестаємо нівечити себе постійно тим, що ти мусив зробити краще, ти мала зробити так, ти не ідеальна дружина, ти не ідеальний чоловік, ти мав зробити більше, ти мала схуднути. Тобто людина думає, що коли вона прибере цей внутрішній діалог, вона така хоп, і все, і таке, як желе, просто лежить на дивані, і все, ідеальне життя. Але ж насправді ні. Що насправді на рівні психології відбувається з людиною, коли вона насправді перестає нівечити себе внутрішніми вимогами постійними, неадекватними, а коли вона починає насправді любити і приймати себе, що відбувається? Людина скидає ось цей тягар внутрішній, у неї оця внутрішня пружина, яка постійно у неї надав, ну, така здавлюється, здавлюється, вона її розжимає. І замість того, щоб розслабитися і почати просто лежати біля телевізора, людина чомусь починає створювати щось цікаве. Вона починає робити якусь власну справу, у неї кар'єра пішла вгору, вона починає займатися власним тілом, власним здоров'ям, власними стосунками. У неї в більшості сфер життя починається ренесанс, у неї ну, таке пробудження відбувається в різних моментах. Чому? Тому що коли ми постійно себе внутрішньо нівечимо, і коли ми постійно до себе маємо вимоги, ми внутрішньо знаходимося от в такому стані, що я мушу, я маю, в мене є почуття обов'язку, я зараз, зараз. Це внутрішня напруга, в якій люди палять нерви, отримують собі величезну кількість сивих волос, отримують себе різноманітні захворювання, неврози, різні інші проблеми, а це нічого майже не дає, окрім проблем. Коли людина говорить, я себе люблю, я себе поважаю, я себе приймаю, в мене є сильні сторони, є слабкі сторони, але я жива людина, у мене є моменти, над якими я можу працювати. Коли ставлення її до себе стає спокійним, вона розуміє, що я можу почати щось робити, те, що я хочу. І мені, якщо я думаю постійно про те, щоб написати якусь книгу, мені не постій... не потрібно думати, що це має бути відразу бестселер, так, це має бути ідеально написано, потрібно видавництво найбільше в Україні, чого вони мені не дзвонять, я ж геніальний, у мене ж є геніальна ідея книги. В такому стані людина нічого не може створити. Вона просто, коли вона знаходиться в стані, коли вона безумовно себе любить і приймає, вона говорить собі, Така, я класна, я класний, у мене все нормально. А давай я спробую написати першу главу. А що, що я втрачаю? З пола, то, ну, з підлоги не впадеш. І вона починає писати першу главу, потім починає писати другу, потім думаю, прикольно, натхнення зловила. І вона за три тижні там, чи за три місяці написала книгу. А потім вона ще щось там зробила, пішла, сама якийсь підкаст зробила, чи пішла кудись в гості до когось, зняла прикольне відео, виклала в TikTok, в неї десять людей замовило цю книгу, все, вона полетіла просто на крилах робити все, дізнаватися все, щоб просувати цю свою книгу і зробити так, щоб більша кількість людей її змогли придбати. Це все відбулося чому? Тому що вона внутрішню оцю вимоги до себе, цю внутрішню пружину, вона її викинула. Якщо цього не зробити, людина буде постійно знаходитися в стані, коли вона, типу, багато чого від себе вимагає, але по факту вона дуже мало чого робить, тому що стан творчості, стан креативу, він дуже погано поєднується із станом вимоги до себе, коли ми себе внутрішньо мучаємо.
А скажи якраз, чи може самокритика взагалі бути здоровою? Як людині правильно критикувати себе, щоб в неї не було хвороби зірки, в той самий час, щоб вона себе не закинула в якийсь просто тупий кут?
Мені здається, що реальність, вона завжди є найкращим, так би мовити, реальність постійно показує нам нашу неадекватність, і вона постійно показує нам, де ми можемо власну корону, якщо вона в нас є, трошечки підшліфувати і там трошечки її підпилити напильником. Чому? Е, тому що можна про себе думати різні штуки, але якщо ти сьогодні розумієш, що мені моя робота не подобається, і мені не подобається, скільки грошей вона приносить, це свідчить про те, що ти там, можливо, десь не допрацьовуєш, ти щось робиш, ну, неправильно, можливо, треба змінити десь підхід. І саме тому е, оця самокритика, коли ми себе там з одного боку починаємо за щось там активно сварити, е, це погано. Але й погано, коли ми повністю ігноруємо реальність і ми ігноруємо те, що люди не сприймають наш продукт так, як ми хочемо, не купляють його так, як ми хочемо, не читають ту книгу, яку ми написали, чи не слухають нашу музику, чи не дивляться наше відео. Тому що інколи людина думає, ну це, мабуть, якась там системна помилка, от я ж написала геніальний твір, у мене ж там, це, це моя ж музика, це ж просто бомба, я не розумію, чому її не слухають. Е, насправді ринок тут правий, і насправді реальність буде вам підказувати, що насправді ви просто зробили продукт, який поки що не злетів, тому що він слабкий. А якщо ви будете робити потужно щось, це буде злітати. Саме тому тут от баланс потрібен. З одного боку себе сильно не сварити, з іншого боку прислухатися до того, що відбувається навколо, тому що і люди навколо, і ваші внутрішні враження, вони вам будуть трошечки підказувати, що саме ми можемо в собі коригувати, І де в нас завищені очікування стосовно інших людей, де ми занадто вимогливі до самих себе. Ми будемо відчувати, де у нас, можливо, ми занадто перфекціонізм ввімкнули, ми намагаємося відразу зробити якийсь продукт, для якого в нас нема там досвіду, грошей, ресурсів, команди. Тобто реальність, вона буде трошечки коригувати, наше завдання просто до цього трошечки прислухатися і бути відкритими.